Доброго дня, дорогі леді! Мене звати Марта Бобрович, я лідер бізнес-групи. Я вас вітаю на вебінарі, який присвячений циклу Леді WOW. Моя тема – це імідж, стиль та розвиток вашої жіночності. <clears throat> Розпочнемо з іміджу, який дуже важливий для нас, для жінки. І ви, мабуть, неодноразово чули таку фразу, що спочатку ми працюємо на імідж, потім імідж працює на нас. Ви знаєте, що особливо коли незнайома людина, особливо жінка, дуже звертає увагу на дрібниці, з яких, в принципі, і складається наш певний образ і наш імідж. А ми, як консультанти з краси, в першу чергу, і дівчата, які займаємось бізнесом, дуже важливо наші якраз дрібниці, які формують наш образ і які, які про нас говорять швидше, ніж ми починаємо про себе розповідати. І тому я, можливо, вам не відкрию таємницю і просто нагадаю те, що працює у мене, і те, що допомагає мені знайомитися з новими жінками, знайомитися дуже легко, наводити холодні контакти, які для мене були завжди некомфортними. І так, імідж – <clears throat> це дуже багато жіночих різних штучок, які мають привертати до вас увагу, які мають зразу викликати дуже багато запитань, зацікавлених поглядів. Ви тільки уявіть, що ви зустрічаєтесь в кафе з подругою за чашечкою кави, і в кінці зустрічі ви виймаєте ось такий причудовий, гарний, на перший погляд, блокнотик. Ви відкриваєте і потім припудрюєте свого носика. Так? Тобто таку штучку має мати кожна дівчинка, яка хоче підкреслити якраз собі ще більше оцю таку жіночність. Також дуже важливі речі, які мають бути завжди присутні в вашій сумочці, це аксесуари, бізнес-аксесуари. Одна з них – це ваша візитка. Не пошкодуйте інвестувати в свій бізнес, в себе триста-чотириста гривень, це скільки коштує якраз вартість тисячі штук ваших візиток чи запрошень, тобто які теж будуть певним образом створювати ваш імідж і залишати пам'ять про вас, і деколи людина може звернутися навіть через деякий час. Це поділилася зі мною моя подруга ось такою е, візитівкою також. Це запрошення е, на зустрічі, на майстер-класи. Е, також імідж – це аксесуари. Імідж е, дуже важливу роль в жінки грає її гаманець. Який у вас гаманець, як давно ви його міняли, якого він кольору. Ви знаєте, що для енергії грошей є певні кольори, які притягують і так далі. Тобто дуже, скажімо, допомагає і магнетизує це коричневий, шкіряний бажано колір, чорний колір, зелений колір. Ще може бути синій колір і рожевий. Ось. Ну, в ідеалі рекомендується, на першому місці домінує це коричневий шкіряний гаманець. Тобто знайдіть гарний, стильний, такий, від якого ви будете отримувати задоволення, який вам захочеться якнайчастіше виймати з сумочки. Це дуже важливо. І там стоять ваші потім вишукані візитки. Також імідж – це не те, що є останнє на фешені показують з модного одягу. Та? Імідж – це ваш образ створений, який вас буде гармонійно підкреслювати, який буде підкреслювати вдало колір вашої шкіри і який буде показувати ваш особистий стиль, ваш особисте, ваше особисте відношення до події, куди ви збираєтесь. Ми так плавно переходимо до стилю, тому що стиль, це на мою думку, це ваш зібраний, створений образ. І ви знаєте, що є така фраза, що жінка прикрашає любий одяг. Тому ваше це наповнення внутрішнє має підкреслюватись просто зверху. Є ще одна така з моїх улюблених <clears throat> якби, фраз, що тіло – це костюм для нашої душі. І дуже важливо, щоб цей костюмчик завжди був доглянутий, завжди був здоровий, і щоб на ньому був одяг, який буде гармоніювати в той день з вашим психологічним, фізичним і душевним настроєм. Мені в цьому допомагають кольори. На рівні підсвідомості ми всі, скажімо, є під впливом кольорів. Ви погодитесь зі мною, що вдень у нас настрій психологічний один і так далі, вночі він інший. Це теж впливає на, на кольори, впливають на нашу психіку. І є певні дні, які відповідають певним кольорам, а відповідно певним планетам. Це такі маленькі поради з ведичної культури, які я застосовую вже довгий період в своєму житті, більше, скажімо, ніж два роки. Та, я <clears throat> стараюсь саме в ці дні, щоб в моєму гардеробі домінували саме кольори в, такому, в таких сукнях. Ось, я вам хочу також їх дати як пораду. Можете зробити в вигляді експерименту і поносити кольори на протязі певного часу. Наприклад, на протязі місяця зробити чи тижня зробити для себе такий експеримент і поспостерігати за своїм психологічним настроєм, настроєм людей, з якими ви спілкуєтесь, наскільки колір зумів повпливати, скажімо, на ваші відносини, стосунки саме з цими людьми. І так, понеділок – це день місяця, тому е, найбільше буде домінувати, якщо буде найбільше домінувати в вашому гардеробі білий, світло-жовтий, е, молочні кольори, е, То це буде вам додати додаткового енергетичного захисту, додаткової сили і додаткового е, настрою. Буде створювати в ваших стосунках з тим, з ким ви будете спілкуватися. Вівторок – це день Марса. <clears throat> Якщо ви знаєте Марс червоного кольору, його не варто дуже сильно підсилювати, тому що це такий войовничий такий, е, войовнича планета, тому варто вдягати всі відтінки рожевого е, або елементи червоного. Середа – це день Меркурія, тому будуть вдало вас підкреслювати відтінки, всі відтінки зеленого. Четвер – це день Юпітера. Е, дуже вдалими будуть золотистий, жовтий, е, не рекомендовані темні відтінки. П'ятниця – це день Венери. Це срібно-білий, рожевий, багатоколір'я, е, також не рекомендовані темні відтінки. Субота – день Сатурна. Вам ідеально підійдуть відтінки голубого та зеленого. Неділя – це день сонця, вам підійдуть ярко-білі, золоті та оранжеві відтінки. Ці поради є з ведичної культури. Якщо вам <clears throat> буде більш детально цікава ця інформація, ви можете пізніше звернутися до мене або пошукати самі, поцікавитись цим. Ось, я вам ще хочу додати на рахунок кольорів, що ви можете з допомогою кольору зранку свій настрій нейтралізувати, якщо ви встали в настрої червоному, войовничому, ви його можете нейтралізувати, одягнувши на себе е, більш спокійні кольори, якщо це, наприклад, середа, і ви, одяг... ви можете дуже багато на себе одягнути зелених відтінків, так? Тобто, щоб цей ваш настрій нейтралізувався войовничий. Ось, тому е, дуже рекомендую е, пробувати, не боятись пробувати нові е, на собі <clears throat> жіночі штучки. Це стосується також аксесуарів. Купляйте інтуїтивно, от ви йдете, вам подобається ця річ. Дуже часто я чую від жінок, що вони говорять, так гарно в тебе такі там аксесуари, але я ніколи б на себе не одягнула. Пробуйте, експериментуйте, будьте дівчинкою всередині, одягайте, ви побачите, наскільки це також допомагає і доповнює ваш образ, ваш настрій, і певний захист створює, певний талісман на вас створює. Тому перстені, намиста, годинники, аксесуари – це все дуже допомагає нам, жінкам, створювати певний настрій і захист. І ще, окрім того, дуже важливо, щоб на вас були штучки, які брязкають. Ви знаєте, що дзвіночок дуже корисно мати в хаті, в домі, що колись на свята можна було викликати ангела і йому загадати таким способом бажання. І ось коли є у вас такі брязкальця, ви теж як та фея така йдете, там от брілочок якийсь десь зеленький, ще щось, це дуже теж створює певний такий магнетизм навколо вас. Браслети, якщо ви знаєте, жінки одягають завжди дуже багато <clears throat> браслетів, які знають, яку вони магію створюють навколо жінки. Тому це також дуже важливо. Я зараз переходжу на жіночність, на розвиток жіночих енергій. Насправді все, до чого ми торкаємось, воно нас наповнює і ми наповнюємося. Та? І особливо це стосується спілкування з іншими людьми. Ми наповнюємось, віддаємо енергію або навпаки втомлюємось від спілкування. Тому дуже важливо знати певні такі енергетичні закони, які діють, незважаючи на те, чи ми про них здогадуємося, чи не здогадуємося. І е, є речі, від яких ми е, наповнюємося енергією, і є речі, від яких ми, жінки, втрачаємо швидше цю енергію. І ви от деколи буваєте, що в кінці дня е, сил не вистачає, ми вже втомлені, а вона ще е, потрібно дуже багато присвятити часу для ввечері, особливо для сім'ї, для е, коханого чоловіка. І дуже важливо, щоб ми знали деякі такі фішки, секрети, з допомогою яких ми зможемо себе відновлювати. І я розпочну з того, з допомогою яких, скажімо, ну не з допомогою, а через які саме речі ми витрачаємо енергію. І так, це наші негативні думки, негативні спілкування взагалі про мужчин, про свого чоловіка в першу чергу. Якщо ми негативно розмовляємо, ділимось, жаліємось, ми витрачаємо дуже багато жіночої енергії. Це наш одяг. Якщо в нас є дуже багато агресивних загострених аксесуарів гострої форми, якщо ми дуже часто носимо штани, тобто це також ми в собі більше вирощуємо чоловічі гормони, і тому чоловічу енергію, і тому е, варто мінімізувати, скажімо. Ну, моя рекомендація взагалі е, при дуже великій необхідності тільки вдягати штани, а ну хоча б перевести в режим раз в тиждень, які би вони не були стильні, класні, е, щоб не частіше ви їх одягали. Тобто мінімізувати е, цей гардероб. Наступне, це, звичайно, спілкування з людьми, які завжди в негативному настрої, і в них є звичка весь час говорити про щось сумне. Тобто є певна категорія людей, які від цього отримують задоволення, коли говорять. Ну, якщо ви плануєте провести дуже багато ще зустрічей з людьми і так далі, ви звернете увагу, що ви зовсім з енергетично іншою людиною вийдете, поспілкувавшись саме з такою людиною. А уявіть, якщо ви з такими двома-трьома людьми на протязі дня, та? Ось, тому дуже рекомендую е, не зациклюватись, не обговорювати е, події довго, е, які несуть такий негативний настрій. Та вони зараз присутні, дуже багато, кожен день щось відбувається. Та ми, жінки, своєю енергією можемо, скажімо, оздоровлювати е, навколо себе дуже багато своїх навіть близьких друзів, несучи просто позитивні думки і спілкуючись на позитивні теми. Та це не означає, що ми маємо відгороджуватись від подій, які навколо нас відбуваються, але обговорюючи просто їх в негативному руслі, ми не міняємо події. Тобто ми їх в кращу сторону не змінюємо, тому не варто на це витрачати своєї енергії. Е, також я дуже рекомендую для нашої, для, е, щоб не втрачалася наша енергія, обов'язково знаходити дні, коли він, вони будуть називатись День сім'ї і День мене. День сім'ї – це коли ви проводите, вибирати, це не, не, не обов'язково має бути вихідний день, це може бути е, робочий навіть будній день, коли у вас такий настрій, що вам від вас буде найбільше користі, коли ви будете знаходитись саме вдома. І цей день ви будете чесною перед собою, цей день ви присвячуєте саме домашнім справам. Тому що якщо ми, жінки, ми так влаштовані, що для нас сімейний добробут, сімейне гніздо, яке має бути гарне, чисте, доглянуте, якщо ми заходимо і цього немає, у нас зразу йде витрата енергії, тобто нас це починає дратувати і так далі. Тому дуже важливо, щоб у нас це було завжди в гармонійному порядку. Також є дуже багато подружок, друзів, особливо це можуть бути навіть наші мами, які люблять нам розказувати, ну, от, які історії сталися там моєї брата чи сестри, та, і ми маємо про це поговорити, потім ще з ними поговорити. Не затягуйтесь дуже сильно в процеси ці. Люди мають право е, поступати так, як вони поступають, і тобто ми на це не повинні тратити також дуже багато нашої енергії. Ми можемо показати якусь позитивну сторону до тої чи іншої ситуації, до якої ми відносимось. Що додає нам жіночності, що додає нам енергії і як ми можемо себе наповнювати. Ну і так як я вже повторювала, що тіло – це костюмчик для нашої душі, тому дуже важливо, щоб наша <clears throat> ми починали саме з костюмчика, щоб наша жіночність ми можемо на фізичному плані найлегше коригувати. Ось, тому ви маєте розділити свій гардероб на різні категорії. Дуже важливо, щоб в нашому гардеробі домінувала і була дуже гарною і вишуканою саме домашній гардероб, щоб ви, приходячи додому, одягали обов'язково, одягали гарну, легеньку довгу сукню, в якій би ви почували себе такою от наповненою вдома і знімаючи різні всі металеві з себе прикраси, та ви по максимуму будете наповнюватися саме от домашнім таким затишком і віддавати, звичайно, його от якраз своїй сім'ї. Ще дуже важливо, щоб ви вдома були гарною зачіскою, тобто з легеньким навіть макіяжем. Дивлячись на вас, ваші дітки будуть виховувати, ви будете виховувати в своїх дітках гарне естетичне бачення взагалі краси світу. Тобто ваш, ваша донька, їй не треба буде потім пізніше розказувати, як важливо за собою доглядати, тому що вона буде завжди бачити перед собою гарну картинку. Ось, тому наступний такий дуже важливий по розвитку жіночності – ходити на різні заходи, які можуть розвивати вас, вашу душу, ваш настрій, ваш, ваш, ваше бачення і культуру стилю. Проходять дуже багато заходів, фестиваль «Аніма», жіночі різні центри пропонують безкоштовні заходи за дуже таку символічну ціну. Будьте відкритою, ходіть туди, шукайте подруг, дзвоніть мені, тому що я майже всюди приймаю участь і ходжу. Це нас насправді дуже наповнює, допомагає знайомитись з цікавими, неординарними особистостями, і у вас з'являється нове бачення вашого бізнесу, нове бачення стосунків у вашій сім'ї. Це теж дуже важливо. Ще завести в себе вдома таку дуже чарівну магічну книгу, яка називається «Щоденник вдячності». Ви, так як ви берегиня сім'ї, тому це ваша робота, щоб ви закохали і привчили всіх до цієї книги, хто є у вашій хаті. Тобто в цю книгу записувати потрібно, звичайно, тільки тоді, коли хочеться і коли є цей такий стан, що є за що подякувати. Хоча я роблю це щовечора, тому що щовечора нам є за що подякувати нашим близьким. Не потрібно шукати якихось особливих причин. Деколи просто посміхнувся, пісеньку гарно поспівала мені дитина по дорозі в садочок, і в мене вже зовсім інший настрій. Ось, тому е, такий е, зошит вдячності, ви перше в нього починаєте записувати подяку своїм близьким, діткам, чоловікові, мамі, сестрі, якщо ви ще не заміжня. Ось, тому е, ви можете просто казати, що якщо вам раптом захочеться написати цей зошит подяку, я буду дуже рада. І е, ви для мене зробите великий сюрприз. Десь через е, два тижні часу я, е, стоячи на кухні, краєчком ока помічала, що мій чоловік, розуваючись, е, біг спочатку до зошита подивитися, чи написала я в цей день йому щось, чи не написала. Звичайно, що я не писала щодня, я писала тоді, коли в мене, мені хотілося писати туди. Але це не може бути рідше, ніж там через день хоча б, чи два рази в тиждень. Ну, дуже важливо, щоб ви це ввели в таку сімейну традицію, регулярно це робили. Також ви це можете робити для своїх клієнтів, просто для людей, з якими ви зустрічаєтесь. Ви будете виховувати у людях також бажання бути вдячною, тому що для жінки найкраща молитва, яка може бути, це вдячність.
Е, Я для себе я знайшла такий шлях, я роблю його вже декілька місяців, що я кожен вечір пишу десять дякую людям, з якими я на протязі дня спілкувалася. Деколи я забуваю це вчасно сказати, деколи я не дуже уважна і не встигаю це помітити. І я, коли записуючи, я розумію, що цій людині варто сказати дякую, і я, можливо, на другий день про це скажу, можливо, в той же день я задзвоню і про це скажу. А зранку я пишу своїх десять хочу. Що я хочу, нагадую собі, що я хочу через е, три місяці, через рік і взагалі, чого, що я хочу в житті. Бо в нас є така здатність жінок час від часу про це забувати. Е, також дуже важливі е, речі, які ви маєте робити, щоб розвивати нашу душу. Е, взагалі дуже корисно навіть для наших діток е, є такі речі, від яких душа завжди розвивається. Це танці, це співи і це догляд за тваринами. Від цього наша душа, наша чаша наповнюється, розвивається. Є такий малесенький тест, який я вам рекомендую зараз провести. Можете закривати очі, можете при відкритих очах. От зараз уявити чашу. От, <clears throat> дуже важлива глибина цієї чаші, яку ви зараз для себе уявили чашу. Ось, е, яка глибина цієї чаші, така ви зараз є по наповненості. І тобто є, е, можливо, ваша чаша є зараз е, не дуже глибокою, тобто, можливо, ви зараз в такому стані, коли ви не наповнена, або навпаки, ви не дуже наповнена. Тобто ви маєте можливості, є дуже багато інструментів, з допомогою яких ви можете розширяти свою чашу, розвивати свою душу. Як я вже казала, це співи, танці, догляд за тваринами, також е, це те, що ви можете робити своїми руками, і те, що не стосується грошей. Тобто це можуть бути квіти, які ви посадите і подаруєте просто людині без грошей. Це може бути якась ручна робота, вишивка, малювання і так далі. І дуже важливо те, що нас робить щасливою, що розвиває нашу душу найбільше ще, це реалізовувати свої мрії з дитинства, які на сьогоднішній день можуть здаватися кумедними, смішними, але вони є дуже важливі для нашої душі, для нашої внутрішньої дівчинки, щоб вона ставала щасливішою і щоб у вас розкривалися нові грані вашої творчості, креативності. <clears throat> Ще є один, одна така річ, яка відбулася зі мною, тобто для мене, для жінки, можливо, для когось і вас буде корисною. У вашому гардеробі має з'явитися обов'язково щаслива сукня.
Вона у мене є дуже символічною. В нас у кожного є дуже багато претензій до себе, що не такі вушка, волосся не таке, мрію коротке, маю коротке, мрію про довге, маю хвилясте, хочеться таке і таке. Ну, тобто весь час ми знаходимо багато цих претензій, особливо вони в нас виникають, коли ми зустрічаємося з наповненою жінкою, яка впевнена в собі, яка випромінює оцю таку от енергетику, і ми зразу почуваємо, наша самооцінка кудись зникає, ми почуваємо себе не дуже комфортно. І має відбутися, от на, ходіть, наповнюйтесь, і має відбутися така внутрішня домовленість з собою, що я себе люблю і починаю приймати такою, яка я є насправді. Е, зі своїми вушками, зі своїми зачісками, але в мене є десять ось таких плюсів. І обов'язково для вас будуть такі домашні завдання – написати десять своїх плюсів, які вам страшенно подобаються, за які ви себе любите, незважаючи на якісь там легенькі свої мінуси. Для мене це ще було підтвердженням того, що я вирішила, зробила таку внутрішню домовленість з собою і вирішила одягнути в той же ж момент, це було відбулося в Києві на зустрічі, і я пішла в магазин, в той же ж момент я купила сукню, в гардеробі переодягнулася в цю сукню. І ця сукня червоного кольору була якраз, до того я не дуже часто носила червоний колір, і ця сукня сьогодні на мені, і це в мене щаслива сукня. Я знаю, що коли я саме цю сукню одягаю, у мене відбуваються якісь особливі події, і в мене ніби внутрішньо ще більше виростає така впевненість в собі. Тому я вам бажаю, можливо, це буде ваша е, щасливі сережки, чи я не знаю що, але мені щаслива сукня для мене була дуже такою знаковою, і відтоді я свої домовленості перед самою собою не нарушаю. І в мене є ще одне таке дуже важливе для вас домашнє завдання. Ви знаєте, що ми всі знаходимося в бізнесі та будуємо стосунки. Найважливіший маленький бізнес, який починається, це наші стосунки з нашими найближчими людьми, з якими ми спілкуємося щодня. Це наш чоловік, можливо, це ваша мама, можливо, батько, ну тобто з ким у вас стосунки є і з ким ви бачите щодня. І якщо ми навчимося будувати гармонійні, правильні стосунки, коли обоє залишаються щасливі в цих стосунках, та, тобто не страждають інтереси нічиї, тоді ми, в нас успішно почнуть будувати стосунки з нашими бізнес-партнерами у бізнесі. І я замітила, помітила такі е, речі, що ми не дуже сильно цікавимося насправді тою людиною, яка є найближче біля нас. Е, це також можна провести дуже звичайний простий тест. Е, написати десять, <clears throat> мінімум десять написати характеристик про свого чоловіка, наприклад, та, чи про людину, чи про свою найкращу подругу, та що вона любить, про що вона мріяла з дитинства, ще не реалізувала, які в неї є хобі, які її улюблені страви мінімум три. Ось е, таке дуже важливе домашнє завдання. Якщо ви цього не можете написати, почніть цікавитися е, своєю найближчою людиною. Е, і я буду дуже вдячна, якщо ви такі домашні завдання зробите на рахунок своєї особистості і на рахунок людини, вашого бізнес-партнера, так його умовно назвемо, так, партнера просто по житті, та, з яким найбільше спілкуємось. Якщо ви зробите ось такі домашні міні-завдання такі. Я вам дуже дякую за увагу. На цьому наша зустріч закінчена. Я вам бажаю побільше спілкуватися, побільше прислухатися до свого внутрішнього стану, розвивати свою жіночність, побільше мрій, побільше дякую в житті, побільше мрій. І е, щоб ви перетворювались у жінку, яка називається жінка-богиня, і присутність якої оживляє, піднімає, освітляє все навколо там, де вона з'являється. Я впевнена, що ви е, вже дехто є такими, а дехто ще на шляху до таких. Я себе рахую на шляху до такої жінки, і це дуже цікавий і е, надзвичайно вдячний процес, тому що ви бачите потім людей, які хочуть з вами спілкуватися просто так, через те, що ви саме така. Ну і звичайно, що у вас з'явиться оточення з мужчин, які будуть з захопленням на вас дивитись, які захочуть вам дарувати квіти, запрошувати на каву, запрошувати заміж. Ну і ви знаєте, що для жінки ніхто легенький флірт не відміняв, і він вас зробить ще більше жіночнішою. Тому я вам бажаю, щоб у вашому житті най- найшвидше наступила зустріч з жінкою-богиною, якою ви можете стати для себе. На все добре. Дякую дуже, що ви провели.